Всім привіт! В цьому випуску ТИВЗСУ я спробую пройти інструктаж, зібрати власний комплект водолазного спорядження та нарешті попрацювати з напарником на глибині Чорного моря. Робитиму я це вперше в житті, тому побажайте мені успіху. А що з цього вийшло, дивіться у серії.
Цивільний дайвер – це людина, яка спускається під воду, побачити щось цікаве, красиве, щось таке от подивитись для себе. Військовому водолазу йому необхідно працювати, йому необхідно виконувати якісь фізичні завдання з навантаженням. Тобто він може там якісь вантажі таскати, може якісь гайки крутити, може займатися там зварюванням. Тобто, ну, це зовсім другий спектр завдань.
Ще під час вступу до водолазної школи ВМС кожен кандидат проходить медогляд. Спуск під воду може здатись легкою прогулянкою, проте це далеко не так. Для допуску на кожну місію бойових водолазів також оглядає і медик підрозділу.
Майже космонавти. <laughs> Десь так. Водолазна лікарська комісія, вона, як би сказати, дуже така прискіплива. Дивляться все, тому що коли ти спускаєшся під воду, на організм йдуть великі нагрузки. І якщо в тебе елементарно там якісь проблеми з серцем, то ти ніколи не прийдеш. Ти можеш служити там на десантних військах, морській піхоті, але водолазом тебе не візьмуть.
Для того, аби переносити всі навантаження, бойові водолази постійно підтримують свій рівень фізичної підготовки, проводять постійні тренування у повному бойовому спорядженні.
Спорядження десь все важить 30 кілограм. Велика фізична підготовка. Треба, як би сказати, ваша фізична підготовка повинна бути на високому рівні. Тобто, і ви маєте економити повітря. Тобто, зайти просто там подихати півгодини, вийти, це ви не зробите нічого, як би сказати, під водою. Того завдання не виконаєте, яке ви маєте зробити. Треба економити повітря, треба бути спокійним, хладнокровним.
Тим часом ми вже в порту Одеси, проходимо інструктаж перед зануренням. І скажу відверто, не все виходить з першого разу.
Нет, баллон стоит.
Балон стоїть?
Да.
Ага. Перейшли до етапу, коли треба спорядити свій комплект. Маємо труднощі в тому, що ми не можемо прикріпити балон до спинки, грубо кажучи, з якою ти будеш занурюватись. Не на звичайних фастексах воно все зроблено, тут трошки система складніша, і для того, аби зрозуміти, як її потрібно було кріпити, ми звернулися за допомогою. Але от нам показали, зараз будемо пробувати заново зробити ту саму вправу.
Вот саме тяжелое. Все остальне дальше буде.
Так. <laughs> Циферки, значить, перше, по логіки вещей, це останнє, да?
Там є цифри. Да.
Чи наоборот? Перше це перше?
Ні, перше це перше.
Перше це перше. Значить, ми беремо, всуваємо сюди. В принципі, основу ми вже зрозуміли. Поїхали далі. Труднощі почались вже зі збору кисневого комплекту, балону та системи подачі кисню. На мою думку, найскладніший етап. Принаймні в той момент я думав саме так. До повного комплекту спорядження військового водолаза входить балон з киснем, вага якого може сягати до 10 кг, система подачі кисню та її виводу, ласти, спеціальний водолазний костюм. До цього додамо зброю та, до прикладу, набір сапера. Вам може здатися, що під водою вага всього цього зменшиться, проте це не так. Навантаження зростає в декілька разів. А тепер уявіть, що це все вам потрібно одягти на себе, погрузитись під воду, тримати темп дихання, аби кисень витрачався рівномірно, та ще при цьому виконувати бойову задачу.
Перше це кардіо. Якщо ви йдете під воду, вам треба там плавати під водою з грузом. І плюс спорядження, воно з ним важче плить, ніж просто під водою нирнуть там в басейні поплавати.
Мабуть, серед головних особливостей водолазного спорядження є костюми. Найважливіша функція гідрокостюма – захист дайвера від переохолодження, оскільки вода є чудовим провідником і розсіює тепло тіла. Загалом є три типи водолазних костюмів – мокрий, напівсухий та сухий костюми.
Тепла термобілизна і сухий костюм, який на вас, ну, сухий він тим, що він не пропускає, як би сказати, воду, і ви залишаєтеся сухим. І за цього вам тепліше. Мокрий там трошки інакше, там йде прошарок води між тілом і неопреном, і він розігрівається, і ви грієтесь за счет цього, за счет прошарка теплої води.
Більшість водолазних костюмів виготовляється з неопрену, синтетичного каучуку. Ця назва, відома в німецькомовних країнах, є торговою маркою хлоропренового каучуку, яку компанія DuPont розробила в 1930 році. Пінопластовий неопрен використовується для водолазних костюмів. Матеріал пронизаний безліччю бульбашок газу, що й дає йому хорошу теплоізоляцію.
Як ви могли зрозуміти, водолаз може виконувати задачі навіть в холодній воді, проте обмежений проміжок часу. Ніколи цього не робив. Навіть в Єгипті, в Турції на рибок не дивився. Як зараз буде, не знаю, тому всі відчуття з перших, так мовити, вуст. Мені теж пощастило. На перше в житті занурення я піду у мокрому костюмі. Інструктори мені явно не заздрять. То ще удовольствие. Но я вам скажу, кстати, що в ньому доволі тепло.
Это пока.
Самий тяжкіший був момент, це коли ти занурюєшся під воду перший раз. Це дуже, дуже страшно. Мені було, ну, неприємні були відчуття.
Але в мене зараз в голові грає тільки одна думка, щоб я <laughs> повернувся назад. Головне для новачка – приборкати страх занурення під воду. З цим я намагався впоратись на максимум, але невідомість нових відчуттів підіймала рівень адреналіну.
Водолаз стоїть в ластах на причальній стінці, робить крок в нікуди і падає в воду.
Ми пройдемо шлях, подивимось, як живуть, та спробуємо на собі всі випробування військових водолазів. Поїхали!
Ти можеш занервувати, запутатися і там остати під водою. Завжди треба зберігати спокій. Завжди. А краще треба спускатися удвох.
З водою боротися тяжко, треба під неї підлаштовуватись.
Занурившись, я не бачив абсолютно нічого. Рух кораблів в порту підіймає мул і видимість знижується. Можливо, саме цей фактор викликав у мене найбільший дискомфорт, який і заважав сконцентруватись. Що так, як вони ниряють он наші хлопці, це небо і земля. Коротше кажучи, реально надважка справа, надважка робота для того, аби зробити, як зробив сьогодні я, і нирнути на якусь глибину. Треба реально прийти і мати добру фізичну витримку, інакше нічого не вийде.
Таке, що навчитися дихати під водою, що ти маєш вдихнути, і тобі здається, що зараз ти нап'єшся води.
Саме цього я боявся найбільше. Складно звикнути до того, що ти можеш вільно дихати під водою, особливо коли ти пірнаєш все глибше і світло сонця вже майже не бачиш. Звук бульбашок і навколо вода. Дивне відчуття, але ти швидко звикаєш.
Якщо людина мотивована, ну, якщо в неї їй дозволяє її фізичне здоров'я, і якщо він мотивований, то він переборе страх. Якщо ні, все залежить від мотивації людини. Чи хоче вона цього.
Зануритись вийшло. Час під водою для мене наче зупинився. Мабуть, в цьому і є головна фішка роботи бойових плавців.
Тепер моя задача правильно сплити на поверхню води. І це ще той іспит. Аби не отримати баротравму, спливати треба потроху, так, аби бульбашки повітря йшли над тобою. Так рівень тиску в організмі буде рівномірним.
При знаходженні на глибинах у тебе насичується кров азотом. І щоб при виході на поверхню у тебе не було декомпресійної хвороби, треба робити безпечні зупинки.
Якщо ти швидко подимешся, в тебе, грубо говоря, буде таке, що як з бутилкою, з мінералкою, коли відкриваєш. Вот это у тебе случится з кров'ю.
Я на суші. І скажу чесно, мабуть, це був мій найкрутіший досвід.
Самочувствие.
Та плюс-мінус.
Плюс-мінус немає, є добре, є погано.
Живой, добре. Для того, аби стати професійним водолазом, треба неабияк готувати себе фізично та морально. Можливо, ще колись я знову піду на глибину.
Да, інструктора були хороші. То есть, ну, і ми так же само, коли вже прийшли на їхні місця, то есть ми працюємо з людьми, багато людей прийшло молодих, яких треба навчати, бороти їхні страхи, там, навіть десь вести себе жорстоко, щоб вони привикали до цього жорстокого світу.